Вітаю вас на каналі "Вчителі у Польщі". Якщо ви плануєте працювати в польській школі, вам обов'язково потрібно знати про карту вчителя, kartę nauczyciela. Що це таке, кого вона стосується, про це ми сьогодні поговоримо. Karta nauczyciela – це закон від двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, який встановлює особливі правила щодо працевлаштування, оплати праці та професійного розвитку вчителів, які працюють у державних освітніх установах. Його мета – створити цілісну систему, що захищає трудові права і професійні інтереси педагогів. Карта вчителя стосується передусім вчителів, які працюють у державних закладах освіти. Карта вчителя – це не просто юридичний документ, а правила, які визначають щоденну роботу педагогів у польських школах. Вона встановлює як обов'язки, так і права і привілеї вчителів. Поговоримо коротко про це. Права та обов'язки вчителів. Згідно зі статті шостою, вчитель зобов'язаний здійснювати навчальну, виховну та опікунську діяльність, а також співпрацювати з батьками і місцевою спільнотою. Водночас закон гарантує безпечні та гігієнічні умови праці, захист здоров'я та свободу педагогічного висловлювання. Правила оплати праці. Стаття тридцята, тридцять п'ята описують основну заробітну плату, доплати – це мотиваційні, за стаж, за виконання функцій таких як, наприклад, класне керівництво, ювілейні премії та вихідну допомогу, так звану ще тринадцяту зарплату, тринадцятку. Професійне зростання. Після змін у дві тисячі двадцять другому році шлях виглядає так. Перше – це nauczyciel początkujący, далі nauczyciel mianowany, nauczyciel dyplomowany. Робочий час. Згідно зі статтею сорок два, максимум сорок годин на тиждень, вісімнадцять-тридцять годин – це навчальні години, так звані години біля дошки, в залежності від того, який ви вчитель. Решта – це підготовка до занять, перевірка робіт, зустрічі з батьками тощо. Відпустка і пільги. Оплачувана відпустка вчителя триває стільки, скільки канікули – до восьми тижнів. Після семи років роботи можна взяти відпустку для відновлення здоров'я до одного року зі збереженням зарплати. Оцінка роботи. Вчитель проходить періодичну оцінку, яку проводить директор. Це впливає на атестацію та призначення доплат, таких як мотиваційні. Ураховується ефективність викладання, робота з батьками, результати учнів.
Правовий захист. Педагог користується таким самим захистом, як державний службовець. Образа або фізичне насильство щодо вчителя – це кримінальна відповідальність для винного. Звільнення можливо лише у чітко визначених випадках, таких як ліквідація посади, негативна оцінка роботи. При незаконному звільненні вчитель має право звернутися до суду. Професійний розвиток. Закон заохочує післядипломну освіту, тренінги, відпустки на навчання, фінансування підвищення кваліфікації. Які ж привілеї дає карта вчителя? Стабільність працевлаштування, додаткові виплати, такі як тринадцята зарплата, надбавки за стаж, житло, виховну роботу, відпустка під час канікул довша за двадцять шість днів, зазвичай передбачених у Трудовому кодексі, оздоровча відпустка без втрати зарплати, правовий захист від булінгу та незаконного звільнення, першочергове влаштування у разі зміни школи. Якщо ця інформація була корисною для вас, ставте лайк, підписуйтеся на канал. До нових зустрічей!